Вітаю! Сьогодні на огляді підсумок для пляшки М-Tac. Потужний пауч є надійною системою для зберігання і транспортування ємкостей з рідиною. Універсальна форма тубуса і відкрита система утримання дозволяють переносити фляги, термоси, так само як і звичайні пластикові пляшки набагато більших розмірів, ніж має сам підсумок. По верхньому зрізу маємо регульовану горловину на стяжці зі стопорною кулісою, яка щільно стискає будь-яку ємність з розмірами до 1,5 літра. Ця система кріплень, по-перше, не дає випасти пляшці, коли навіть підсумок перевернути догори дригом. По-друге, дозволяє відпити з пляшки, не виймаючи останню з пауча. У нижній частині вшитий сталевий люверс для відведення вологи або рідини, якщо така прольється. За основу взяли CORDURA зі щільністю 500 деньє. Величезний запас міцності цього матеріалу на стирання та розрив дозволяє використовувати підсумок у будь-яких складних умовах. CORDURA не схильна до усадки, не промокає, витримує великі термічні навантаження. Пауч має два варіанти транспортування. Перший – це плечова система, що складається з двох Д-кілець, які кріплять за допомогою потужних карабінів плечову систему Murdock webbing. Друга – це система кріплення на молі стропи, завдяки якій підсумок можна носити на поясному ремені, броні, рюкзаку або сумці як зовнішнє кріплення. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.